Вітаю Україну! В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми говоримо про коаліційний процес. У нашій студії доктор політичних наук Ганна Малкіна. Доброго дня.
Доброго дня.
Як це не банально звучить, але чому, на вашу думку, так довго триває цей коаліційний процес? Особливо, якщо згадати, що тексти коаліційних угод з'явилися одразу ж після е, результатів екзитполів.
А коаліційний процес триває так довго, і це не диво, тому що у формуванні коаліції з великою долею вирогідності будуть брати участь майже всі політичні партії, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр, і саме це гальмує процес створення коаліції. Справа в тому, що чим менше політичних партій проходить до парламенту, тим процес створення коаліції ну, скорочується, скажімо так. В нас ситуація зовсім інша, і справа в тому, що з шести політичних партій, які потрапили до парламенту, п'ять має високий рівень коаліційного потенціалу. Тобто, по суті, вони всі можуть увійти до коаліції, але оскільки їх багато, треба домовлятися про відповідні місця, да, персональний склад уряду, і тому цей процес поки що затягується. Але говорити про те, що він надто затягнувся на, станом на зараз, ми не можемо.
А взагалі це може свідчити про о, ну, таку велика кількість е, учасників коаліційних перемовин, про те, що все ж таки є суттєве протиріччя між поглядами цих партій?
А на сьогоднішній день суттєві протиріччя є, і вони полягають в конкурентній боротьбі, боротьбі двох основних сил. Це блок Петра Порошенка і це Народний фронт Арсенія Яценюка. І саме ця боротьба, вона обумовлює зараз ті процеси, які ми маємо у парламенті, які ми маємо в політиці. Але тут треба подивитися на ситуацію, яким чином відбулися вибори. Я маю на увазі, який сенс вони мали. Справа в тому, що дві політичні сили, які стали лідерами парламентської гонки, вони насправді потрапили до парламенту з різними, ну, з різною політичною вагою, тому що блок Петра Порошенко отримав від суспільства кредит довіри, в той час як Народний фронт Арсенія Яценюка отримав суспільну оцінку своєї діяльності, і ця оцінка схвальна. Тому очевидно, що на сьогоднішній день саме Арсеній Яценюк, він, напевно, що може претендувати на те, щоб працювати зі своєю командою і, відповідно, наполягати на формуванні персонального складу уряду відповідно до своїх якихось бачень стратегії розвитку суспільного. А з іншого боку, президент, його команда і політична сила, яка знаходиться в парламенті, мають свої погляди на цей процес. І оце протистояння, воно сьогодні обумовлює політичну, скажімо так, от цю структуру.
А ідейні протиріччя, наскільки вони великі між цими силами?
А насправді ідейних протиріч може бути і не так багато, тому що протиріччя а, глобальні, вони могли б існувати, якщо б опозиційний блок отримав якусь значну частину місць в парламенті і е, міг би претендувати на те, щоб а, визначальним чином впливати на законодавчий процес, на формування уряду і на реалізацію державної політики. А політичні сили, п'ять з шести політичних сил, які на сьогоднішній день ведуть переговори про створення коаліції, вони мають приблизно однакові а, ідейні пріоритети, і е, тому, відповідно, суттєвих тут розбіжностей не існує. Я думаю, що розбіжності, які існують, вони мають, носять сьогодні технічний поки що характер, а, і в першу чергу вони стосуються конкретних кандидатур на важливі ключові стратегічні посади.
Наскільки схвально ви оцінюєте саме таку коаліцію от із п'яти політичних сил, це майже, ну, навіть більше, ніж конституційна більшість у парламенті, наскільки вона буде довго триваючою і наскільки ефективним буде такий парламент?
А якщо подивитися на європейський досвід, досвід зарубіжних країн, то е, дійсно коаліція, яка складається, мультипартійна коаліція, вона має тенденцію в е, певний час ставати неміцною, тобто розпадатися, да, і це призводить до, ну, фактично може призводити до паралізації і законодавчої роботи, і, відповідно, виконавчої роботи, тому що в нас парламентсько-президентська сьогодні республіка, і, відповідно, уряд у своїй роботі спирається на ті закони, які приймають парламент, які, якщо парламент не працює, не працює, відповідно, і уряд. Тому а, мультипартійна коаліція, вона є нестабільною, але, з іншого боку, на сьогоднішній день українській політиці така більшість необхідна, тому що необхідно консолідовано приймати консолідовані рішення, і чим більше буде все ж таки голосів у парламенті, які зможуть стати такою консолідованою силою і такі рішення приймати, це буде для суспільства краще. Але в перспективі ми зможемо отримати певні проблеми, тому що кожна політична сила, вона на сьогодні має свої амбіції. Ці амбіції політичні сили будуть прагнути реалізувати, і, відповідно, проблеми можуть чекати.
Якими можуть бути амбіції е, Радикальної партії та «Батьківщини» з огляду на їх результат, на які посади вони можуть претендувати?
Ну, я думаю, що «Батьківщина» на сьогоднішній день поки що, мабуть, не зможе претендувати на якісь посади ключові. А Радикальна партія, я не знаю, чи є амбіції у Олега Ляшка щодо, наприклад, отримання крісла спікера. Да, це одна також з ключових політичних посад, яка є дуже важливою, тому що тут мова йде про контроль за порядком денним. Я думаю, що все ж таки також такої перспективи мати ми не будемо, але участь у роботі парламенту, на, точніше, впливати на політику, на роботу парламенту, ці сили все ж таки будуть. Тим, тим більше, що це два лідери, які є харизматичними, які є дуже амбітними самі по собі політики, тому я думаю, що в парламенті вони будуть робити політичну погоду.
Чи вдасться уникнути квотного принципу при розподілі посад в уряді та голів комітетів? Чи взагалі варто уникати цього принципу?
Ну, е, насправді, ідея е, створювати уряд, да, формувати уряд на основі професійних критеріїв кандидатів, а не на основі квоти, це само по, сама по собі ідея непогана. Але квотний принцип, він е, існує для чого? Для того, щоб адекватно представити інтереси тих політичних сил, які сформували коаліцію. Якщо, наприклад, е, ну, політична сила, яка входить до коаліції, але входить не чисельним складом, претендує на е, якусь там велику кількість місць, то це, напевно, що не є дуже обґрунтованим. А, ну, подивимось, як буде це все розвиватися. А в політиці необхідно насправді поєднувати два принципи. З одного боку, а, скажімо так, зберігати певні традиції досвіду правління, використовувати все ж таки є, він непоганий. З іншого боку, при, включати в цей процес нові, нових професійних діячів, які зможуть нове дихання надати українській політиці.
Як ви оцінюєте те, що відбувається у політичній партії «Об'єднання «Самопоміч»? Парламент ще не збирався, суперечок дуже багато і декілька депутатів вже виходять зі складу.
Я думаю, що цей процес насправді він, ну, не те, щоб є об'єктивним, але це політична сила, яка об'єднала людей, <clears throat> від яких ми не знаємо, що чекати. Тому такі кроки, ну, неочікувані, вони є першим, скажімо так, індикатором того, як буде поводити себе ця політична сила у майбутньому. Насправді є одна проблема, тому що для тих, я маю на увазі кандидатів, да, поки що так будемо їх називати, народні депутати, тому що згідно з Конституцією чинною, яка на сьогодні є, повноваження депутата Верховної Ради можуть бути припинені у випадку, якщо він не війшов до складу фракції від політичної, до складу фракції політичної партії, від якої його було обрано, або вийшов зі складу такої фракції. Тому очевидно, що тут є проблеми, це великий ризик. Людина ризикує своїм депутатським мандатом і е, є певна проблема. Тому будемо дивитись, як ця, далі буде розвиватися ця поведінкова, скажімо так, позиція.
З приводу коаліційної угоди, на вашу думку, чи має хтось першочергове право на те, щоб її пропонувати? Чи це має бути спільний а, продукт усіх п'яти політичних сил? І яким він має бути? Ми побачили, що від прем'єр-міністра це було кілька аркушів із загальними планами. Від президента ми побачили дуже змістовну коаліційну угоду, навіть з переліком законів. Тобто, якою ви її бачите?
А, ну, за загальною практикою європейською, політична партія, яка отримує більшість депутатських мандатів, вона має право претендувати на висунення кандидатури на пост прем'єр-міністра і, відповідно, на формулювання основних позицій щодо коаліційної угоди. А що стосується України, то, напевно, що все ж таки повинна бути політична воля, повинна, з одного боку, повинна бути консолідація, з іншого боку, повинна бути загальна така рамка, декларація про наміри, яка буде мати в перспективі практичну реалізацію, і е, ця позиція буде єдиною. Да? Тобто е, боротьба е, між ідеями і якимись стратегіями, вона не призведе ні до чого. Я думаю, що на сьогоднішній день все ж таки варто було, в Україні є багато проблем, які треба вирішувати нагально. Да? Це питання е, з е, Донець, Донбасом, да? Це проблема з Кримом. Тут багато політ... не тільки внутрішньополітичних питань, а питань е, стратегічних для України, глобальних. Е, тому, відповідно, необхідно, щоб зараз якась одна політична сила взяла на себе і відповідальність, і, скажімо так, рішучість щодо того, щоб реалізувати першочергові завдання, які стоять перед Україною.
Як приклад, от об'єднання навколо е, імплементації угоди про асоціацію з Європейським Союзом, це може бути об'єднавчим е, якимось елементом для коаліції, чи, те, чи це не занадто конкретно, на вашу думку?
Ну, чому? Це все конкретно, але таке об'єднання, воно вже було на рівні програм політичних партій, тому що євроінтеграційний курс, він був однією з ключових позицій в передвиборчій програмі п'яти з шести політичних сил, що сьогодні потрапили до парламенту за партійними списками. А необхідно тут, напевно, об'єднатися щодо того, ну, євроінтеграція, зрозуміло, що євроінтеграція – це пріоритет, але, з іншого боку, Росія нікуди не дінеться. І е, необхідно вирішувати, яким чином далі співпрацювати все ж таки, да, по суті, з державою, яка є нашим сусідом, але в той же час є агресором. І отут саме взаємовідносини, стосунки, характер цих взаємовідносин з Російською Федерацією, вони можуть стати а, тією позицією, яка демократичні сили роз'єднає. Да? Бо тому що ми розуміємо, що тут може бути дві позиції: або війна, або мир, да? Або ми домовляємося з Росією і е, намагаємося якось наші стосунки покращувати, або ми е, радикально змінюємо е, наш вектор і наші е, пріоритети і йдемо е, до Євросоюзу. Тобто от на оцій всій площині на сьогоднішній день знаходяться основні ключові проблемні спірні питання.
Якщо все ж таки учасники коаліційних перемовин домовляться, це створить в парламенті конституційну більшість, це величезний потенціал для нового парламенту. Які завдання ви ставите як невідкладні чи взагалі обов'язкові для нового, нової Верховної Ради?
Я вважаю, що на сьогоднішній день в Україні є одна головна проблема, яка пов'язана з самою сутністю державності. Да? Однією з основних ключових ознак держави є територія, і друга сутнісна характеристика – це суверенітет. Тому перше завдання – це збереження того, що є, тобто територіальної цілісності і вирішення питань, пов'язаних саме з цим комплексом проблем. Я маю на увазі зараз те, що в нас відбувається на сході нашої країни. Не буду дуже оптимістично робити якісь прогнози щодо Криму, тому що о, тут поки що нема про що говорити. Але головне, головна задача – це припинення воєнних дій на території держави, це консолідація східних і західних областей і е, захист, збереження, в першу чергу, території.
Роль парламенту тут є однією з ключових, на вашу думку.
Ви знаєте, тут не можна казати про ключову роль, тому що для вирішення такого питання повинно включати, да, долучати до взаємопраці, взаємодії всі політичні сили, всі органи державної влади, суспільство громадянське і е, працювати всім разом. Крім нас, крім нас, нам ніхто не допоможе.
Остаточних результатів Центральної виборчої комісії, на жаль, ще досі немає, але все ж таки ми маємо певне уявлення, якими вони будуть. От на вашу думку, або на ваш погляд, чи відбулося перезавантаження влади в Україні?
Справа в тому, що ми можемо говорити про перезавантаження влади в контексті персонального складу, наприклад, парламенту, да, інших органів державної влади, але перезавантаження, воно ж залежить не від конкретних людей, не від нових облич, які до парламенту потрапили, а від самої системи. Нам необхідно перезавантажувати не парламент, не е, уряд, нам треба перезавантажувати саму систему нашу політичну, тому що якщо нічого не зміниться системно, то відповідно ми не будемо мати ніяких результатів. Тому всі ті декларації, які на сьогодні озвучені, які закріплені вже на рівні законодавства, тобто імплементовані, вони повинні е, чітко виконуватись. Це реформування судової гілки влади. Якщо судова гілка влади буде залишатися в нас додатком до виконавчої, то очевидно, що нічого не зміниться. Да, це е, очищення влади, люстрація, да, наша, яка Резонанс мала і має зараз дуже великий у суспільстві, у суспільстві, і це системність у цих реформ, дуже, дуже ретельне таке прискіпливе ставлення до їх виконання.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостею студії «Власний погляд» була доктор політичних наук Ганна Малкіна. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.